Моє серце розкреслена цеглинку асфальту дитячими класиками. Хтось кидає пляшкові уламки у моє єство, бажає утілки мрій незагаданих, сонячній рибці чи перехресткам шляхів. І байдуже, куди вони летять, у яку ж частину розкреслень потраплять. Адже усі класики – риби, потонулі кораблі у сивих заплетах доріг, кровоносних судинах мого невічного двигуна, моїх невічних світо-рожево бачень заплющених очей. Удар, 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 удар! Тиша. Білими босоніжками, кедами, шузами тавруєш зізнання замінниками тілу і душу мою. П'є, значить, любить. Бог любить мене, та чомусь часом, коли йде дощ, фарбунки стікають брудними пацьорками. Мене розмиває, змиває доленосні накресли мого тіла, мов мапові позначки окремих фрагментів світів. Класики зникають. Пляшкові уламки теж. Діти ідуть. Кленолистом, падолистом у ворі аорти захлинаюсь, задихаюсь. Цнота асфальту. Та будуть і інші. Землі круговерти не мають спинятись, хтось обов'язково цеглою знову накреслить, можливо, тебе, мій небесний проектний фанатик, на місці минулих, на просохлому за ніч маподоли асфальті, адже ж людство то всього лише сукупність циклічних ігор богів у класики.